Вітаю! Спробуймо зараз уявити себе на місці дитини. Які ключові моменти допоможуть їй зрозуміти, що ви безпечний дорослий і вона перебуває в безпеці поруч із вами? Дитині буде максимально комфортно і безпечно з вами, якщо буде дотримана формула безпеки: безпечне місце, безпечний дорослий, я в безпеці. Це не просто рекомендація. Це фундаментальний принцип, який допомагає створити умови для безпечної розмови з дитиною, захистити емоційний стан і водночас досягти професійної мети. Для дитини безпечне місце має кілька важливих ознак. Це знайоме місце. Тут немає предметів, які можуть викликати негативні емоції або нагадувати про травму. Це місце комфортне для дитини. Тут є речі, які викликають цікавість, але надмірно не відволікають. Тут тихо, немає зайвого шуму чи хаосу. Перед початком розмови покажіть дитині приміщення або простір, де відбуватиметься інтерв'ю. Поясніть, що і для чого тут є. Наприклад, покажіть, де розташований туалет, чи де можна попити води, чи вийти за потреби. Якщо є можливість, дайте дитині змогу самостійно вибрати комфортне для неї місце в приміщенні. Якщо дитина не може сама вибрати місце, допоможіть їй, запропонувавши варіанти, але завжди враховуйте її комфорт. Також обов'язково скажіть дитині, що вона може вільно пересуватися приміщенням і вийти в будь-який момент, якщо їй захочеться. Це дуже важливо, адже відчуття свободи і контролю значно знижують рівень тривоги. Важливо прибрати з простору будь-які речі, які можуть нагадувати про травмівний досвід, наприклад, військову атрибутику. Перейдімо до безпечного дорослого. Що це означає? Для дитини безпечний дорослий – це той, хто знайомий, або одразу представляється і пояснює, хто він і чому тут. Його поведінка і зовнішній вигляд викликають довіру. Передусім завжди починайте з представлення. Назвіть своє ім'я, поясніть свою роль і що саме ви хочете робити. Запитайте дитину, як ви маєте до неї звертатись. Якщо з вами є інші дорослі, наприклад, там оператор чи асистент, обов'язково представте їх і поясніть, яка їхня роль у цьому процесі. Наприклад, це Анна, вона зніматиме на камеру. Якщо захочеш, ти можеш подивитися, як це працює. І головне, будьте емоційно готовими до розмови. Якщо ви самі відчуваєте напруження чи невпевненість, дитина це також відчує. Ознаки того, що встановлено довіру, а дитина почувається в безпеці.
Дитина активно контактує, показує іграшки і взаємодіє. Дитина перемикається і почувається вільно. Дитина відмовляється відповідати на некомфортні запитання. Вона без страху виправляє чи змінює власні тези. Вона виправляє дорослого. Тепер поговоримо про важливі аспекти роботи з дитиною під час інтерв'ю. Дуже важливо правильно формулювати запитання. Уникайте будь-яких запитань, які можуть викликати почуття провини. Наприклад, запитання, які починаються зі слова «чому?». Чому ти не побігла в сховище одразу, як почула сирену? Такі запитання звучать звинувачувально і можуть травмувати дитину. Натомість краще запитати, що ти робила, коли почалась тривога? Як це відбувалося? Такі запитання дадуть дитині не лише змогу говорити відкрито, але й відчуття, що її досвід цінний. Насамперед, не тисніть і не вимагайте відповіді. Дайте дитині час адаптуватися. Якщо вона плаче, запропонуйте зробити перерву. Ви також можете використати техніки заземлення. Попросіть дитину назвати 5 предметів, які вона бачить навколо себе, або зробити кілька глибоких видихів. Це допоможе їй заспокоїтись. І наостанок хочу нагадати про важливість конфіденційності. Використовуйте лише ті деталі, які не зашкодять дитині. Не публікуйте імена чи фотографії без дозволу. І навіть якщо батьки погодилися на інтерв'ю, відповідальність за етичність матеріалу лежить на вас. Формула «безпечне місце», «безпечний дорослий», «я в безпеці» має стати вашим орієнтиром у роботі. Ваша увага й емпатія здатні зробити розмову не лише професійною, але й терапевтичною для дитини. Дякую за вашу роботу.